Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні четвер, дванадцяте вересня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. Розпочинаємо наш випуск із хроніки надзвичайних подій, котрі сталися протягом останньої доби в Чернівцях. По вулиці Оренбурзькій пограбували банк. На Руській у дев'ятиповерхівці спалахнула пожежа. На залізничному вокзалі затримали наркоділка. В одному із вузів на хабарі взяли викладача. Пограбування за сорок п'ять секунд. У Чернівцях посеред білого дня до приміщення одного з відділень Ощадбанку увірвалося двоє чоловіків. Погрожуючи предметом, схожим на пістолет, вони розбили захисну конструкцію, взяли з собою всі гроші, які були на столах перед касирами, та втекли. Нападників міліція досі розшукує, оскільки затримати по гарячих слідах їх не встигли. Правоохоронці також шукають очевидців події. Олександр Хмель з подробицями далі.
По технічним причинам філія не працює. Пенсію можна отримати у філії по вулиці Червоноармійській біля онколікарні. Така табличка із цим надписом з'явилася після того, коли у середу близько четвертої години банк пограбували. У кількох метрах від пограбованого відділення працює Галина Іванівна. Жінка пригадує, три роки тому тут уже був такий випадок. Злочинця швидко відшукали. Тепер знову все повторилося, щоправда, нападників ще шукають.
Проходила, очевидно, читачка наша, чи що, заглянула і каже, що тут пограбували касу. Тоді ми виглянули у вікно, там уже міліція була, вже то машин декілька міліцейських було, там щось розбирали. Потім уже я, люди тут розмовляли, так потім уже десь вже вечором щось там, то будто би казали, що стріляли там, чи що, ну я не знаю, чи то дійсно, чи це вже, знаєте, домисл.
А покрали. Ай-яй-яй. Сначала почту. Теперь это. Ай-яй-яй, бедные девочки.
Злочинців було двоє. У приміщення Ощадбанку вони увірвалися у чорному одязі та масках. В руках одного була кувалда, у іншого предмет схожий на пістолет. У міліції пізніше припустили, це була пневматична, а не вогнепальна зброя. Діяли нападники злагоджено. Один стріляв угору, інший намагався розбити скло каси та проникнути до сейфа.
Під час скоєння ними розбою, значить, вони, один з них, один з нападників застосував для пошкодження вікна кувалду, яку, напевно, придбав в одному з магазинів, а можливо на ринку міста Чернівці. Однак за той короткий проміжок часу злочинці не встигли знайти ключ від сейфу і тому заволоділи коштами, які на момент скоєння злочину перебували в одному зі столів.
Багато людей на той час у відділенні не було. Лише жінка, яка прийшла оплатити компослуги, та двоє касирів, котрі при скоєнні нападу встигли натиснути тривожну кнопку.
Дозволило персоналу діяти чітко, злагоджено і вчасно.
На щастя, ніхто із них ушкоджень при розбої не зазнав.
Зважаючи на те, що керівництвом банку зроблено і виконано всі вимоги Національного банку щодо технічного захисту приміщень банків, персонал відділення діяв абсолютно чітко і злагоджено. Вони вчасно звернулися по допомогу до Державної служби охорони, яка прибула на об'єкт у встановлений час. Хотілося би звернути увагу і висловити своє занепокоєння тим, що більшість засобів масової інформації від вчора поширили неперевірену інформацію щодо суми викрадених коштів. З відділення було викрадено всього дев'ять тисяч сімдесят сім гривень.
Одразу ж, коли було здійснено виїзд на місце події, то першочергова інформація від самих працівників банку, тобто потерпілих осіб даної установи, було отримано інформацію, що в приміщенні, саме в операційній кімнаті, так званій, знаходиться близько двадцяти тисяч гривень. Ну і на той момент вони ж ну, не бачили всіх дій, які вчиняли злочинці. Тому і одразу першочергова сума була вказана двадцять тисяч гривень. Але вже після проведення детального огляду місця події, а також ревізії самими працівниками банку, було встановлено, що все ж таки злочинці заволоділи сумою в сумі дев'ять тисяч гривень.
Із грошима нападники поки що у бігах. У міліції вже відкрили кримінальне провадження. Якщо злочинців упіймають, їм світить від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях на залізничному вокзалі працівники транспортної міліції затримали чоловіка, котрий намагався збути наркотики. Буковинцеві двадцять років, родом він із Вижницького району. В підрозділі зв'язків з громадськістю У М В С України на Львівській залізниці розповіли, наркоділок до кримінальної відповідальності вже притягувався. Щоправда, за які злочини не кажуть. Перебуваючи на станції Чернівці, чоловік намагався продати речовину рослинного походження, зовні схожу на канабіс. Остаточні висновки нададуть експерти після відповідних досліджень. Наразі ж триває досудове слідство. На черзі повідомлення від обласної прокуратури. У Чернівцях затримали викладача, котрий вимагав тисячу доларів за вступ.
З якого саме вузу хабарник у прокуратурі не кажуть. Єдине, що відомо на даний момент, донедавна він виконував обов'язки декана одного із факультетів. Зловживаючи своїм службовим становищем, викладач вимагав тисячу доларів від абітурієнта, котрий хотів безпроблемно стати студентом даного вузу. Під час отримання хабара викладача затримали слідчі прокуратури спільно із працівниками У Д С Б З обласного М В С. Наразі триває досудове слідство.
У післяобідню пору офіційного коментаря надали і в міліції. Зокрема, там розповіли, що хабар викладач вимагав у дівчини, котра хотіла вступити на факультет цього вузу.
Дана громадянка, вона мала намір тільки вступити в даний вуз. Але в зв'язку з тим, що там були певні перешкоди, адже вступна кампанія закі- завершилась уже, вона трошки пізно звернулась, е, саме тому була їй надана гарантія, що вона поступить саме в цей заклад задніми числами, і за це вона передавала саме хабар.
А з одного порушення одразу ж до іншого вирішив вдатися в о декана факультету. Ціна питання – тисяча доларів. Коли ж цю суму йому принесли та передали в руки у одному зі службових кабінетів, за справу взялися правоохоронці. В якому саме вузі працював хабарник, не кажуть ані в міліції, ані в прокуратурі.
Даний заклад вже неодноразово попадав в поле зору працівників оперативних підрозділів, а саме нашого підрозділу. І саме тому деякі заходи були проведені в рамках е, наш- наших заходів оперативних. Але поряд з цим звернулася громадянка е, до нас е, з даною проблемою, ми відреагували і затримали на гарячому. І триває слідство в рамках е, досудового розслідування. Поки що я не, не в змозі і не вправі озвучувати вищий навчальний заклад, але в рам- коли справа буде скерована до суду, це стане наявний факт і для всіх це стане відомо.
Затриманий викладач наразі перебуває в І Т Т. Свою вину він визнав. Якщо іще доведе суд, хабарник може сісти за ґрати на дванадцять років. Щоправда, мінімальний термін статті, за якою його обвинувачують, складає сім років. Дівчина ж і надалі планує вступити до цього вузу, але для цього їй доведеться зачекати вже до наступної вступної кампанії через рік. Загалом же підсумовують у міліції, цьогоріч це вже десятий випадок, коли викладачі вимагають хабара. Порівняно з минулим роком, тоді було задокументовано лише три таких справи. Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях в пожежі ледь не загинула літня хвора жінка. Полум'я розгорілося в обідню пору на другому поверсі багатоповерхівки по вулиці Руській. Гасити вогонь приїхало два відділення місцевої пожежно-рятувальної частини. Всередину приміщення вогнеборці забігли у захисних апаратах, бо воно було сильно задимленим. Коли ж винесли звідти жінку і передали її до рук лікарів, евакуювали ще двох мешканців сусідніх квартир і тоді вже взялися гасити вогонь.
Почувствовал запах. Начал искать. В квартире все хорошо. Подошел к балкону, балкон изнутри закрыт, а снаружи окна открыты. Увидел огонь. Сразу вызвал пожарных, начал бегать, лить воду хотя бы вокруг, чтобы в квартиру не поступало. Сам побоялся двери открывать на балкон, тушить на балконе.
Прибувши на місце, одразу було встановлено, що горить балкон та житлова кімната.
Подавши на гасіння е, ствол з балкону по трьохколінній драбині, додатково було організовано евакуацію людей з квартири. Було евакуйовано дві особи, одна з них самовільно не могла пересуватись, тобто інвалід. Бойцями нашого підрозділу було її винесено з квартири та було подальше організовано гасіння.
Епідеміологічна ситуація на Буковині наразі стабільна. Про це повідомили в обласній держепідемслужбі. Фахівці заспокоюють буковинців та спростовують чутки щодо можливих спалахів інфекцій та грипу вже в найближчий час. Втім, наголошують, в Чернівецькій області щоденно реєструються випадки захворювання на інфекційні хвороби. А сама служба готується до чергового епідемпідйому захворюваності на ГРВІ.
Незважаючи на щоденну фіксацію санепідеміологами випадків інфекційних хвороб, масового характеру вони не несуть.
По кожному випадку інфекційних хвороб проводиться комплекс профілактичних та протиепідемічних заходів. Загалом цей період, для цього періоду характерне збільшення ризиків виникнення різних епідемічних ускладнень, спалахів інфекційних хвороб, пов'язаних з святкуванням різних урочистих подій в побуті, в закладах громадського харчування.
Щоб уберегтися від отруєння, експерти радять зберігати їжу в холоді, а також залучати до процесу її приготування досвідчених кухарів. Юрій Падурару наголошує, несвіжа їжа може спричинити харчове отруєння та кишкові інфекції. Готуються в санепідемслужбі й до можливого спалаху захворюваності на ГРВІ. Фахівці очікують цього року декілька штамів вірусу грипу, які, за прогнозами Всесвітньої організації здоров'я, циркулюватимуть в європейському регіоні.
Виробники вакцин зараз виробляють вакцину. Ми плануємо проводити щеплення групам ризику. Це в першу чергу особи, які понад шістдесят п'ять років, це групи ризику діти, це особи з хронічними захворюваннями і ряд інших осіб, які є ризик захворіти на грип і, і можуть бути такі ускладнення.
В Держепідемслужбі закликають буковинців бережно ставитися до власного здоров'я та при першій підозрі на грип чи інфекційне захворювання звертатися до медиків. Олександр Коркоїл, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Зима не повинна захопити місцевих комунальників зненацька. Принаймні в цьому переконаний керівник житлово-комунальної галузі міста Дмитро Сірман. Директор департаменту зазначає, готовність всіх служб до холодного періоду року та складних погодних умов наразі дев'яносто відсотків.
Чиновник переконаний, що в найближчий період ця цифра складе всі сто відсотків. Чернівецький репортер розпочинає серію матеріалів, в яких ми розкажемо та покажемо вам хід підготовчих робіт більшості комунальних служб міста та побуваємо на таких стратегічних об'єктах житлово-комунальної сфери, як міськшеп, теплокомуненерго, водоканал та ряд інших не менш важливих для функціонування життєдіяльності міста служб.
Серед найголовніших пріоритетів комунальників – підготовка до опалювального сезону та вчасна подача тепла в домівки чернівчан та до об'єктів соціальної сфери.
У нас зараз закінчаться такі серйозні роботи реконструкції котельні по вулиці Узбекській, це цілий мікрорайон опалюється. У нас ще є цілий ряд доріг, які ми е, плануємо заасфальтувати.
Саме ремонт доріг Дмитро Сірман вважає не менш важливим завданням поряд із підготовкою до опалювального періоду. За його словами, активно асфальтуються основні магістралі міста – вулиці Богдана Хмельницького, Каспрука, Комунальників.
В наших найближчих планах вулиця Нахімова, в наших найближчих планах е, Білоруська, е, Сокирянська і, і цілий ряд інших вулиць. До Дня міста ми плануємо закінчити вулицю Боярка, ми плануємо закінчити провулок ентузіастів.
Не залишиться без уваги та фінансування й дорожня служба міськшеп. В департаменті запевняють, помилки минулої зими враховані та зроблені відповідні висновки. Комунальники планують доукомплектувати підприємство технікою, новеньким грейдером та спецмашиною. Відповідні кошти вже передбачені в міському бюджеті. Забезпечать міськшепівців і посипальними матеріалами.
Проведені тендерні процедури, е, уже завезено три вагони солі, є домовленість, це вже завезено, вона вже в міжшепі. Е, є домовленість, проведено тендерні процедури, виділені на це передбачені кошти в бюджеті. І до кінця вересня, початку жовтня буде завезено більшу частину інертних матеріалів, які передбачені для посипки.
Вирівнюється ситуація із боргами водоканалу. Дмитро Сірман запевняє, фінансова ситуація вирішується як за рахунок різниці в тарифах, так і за рахунок посиленої роботи з боржниками-споживачами.
А що стосується енергетиків, так, це надзвичайно складна справа, але ми стараємося вчасно взаєморозраховуватися, той мінімум, який би допомагав нам е, працювати.
Ми й надалі інформуватимемо вас про підготовку комунальників до зими. В найближчих випусках Чернівецького репортера ви дізнаєтеся про стан справ водоканалу, тепломережі, міськліфту, аеропорту та інших не менш важливих для життя міста служб. Олександр Коркоїл, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Зупинимо алкоголізм разом. Подібні заклики та гасла з плакатів чернівчани мають змогу спостерігати вже третій день по всьому місту. З ініціативою пробудити громадську думку та спонукати владу та правоохоронців боротися із незаконними точками продажу алкоголю та розповсюдженням спиртного неповнолітнім виступили місцеві активісти. Юрист Микола Гунько розповідає, розклеювати мотиваційні плакати йому допомагали молоді люди, які віддають перевагу здоровому способу життя.
Непокоїть чоловіка жахлива тенденція та статистика, згідно якої Україна перебуває на третьому місці в світі за рівнем алкоголізму.
Потрібно якось реагувати. Можливо, це має бути якась догана підприємця, можливо, збільшити кількість міліціонерів на тому місці, але потрібно якимось чином очистити те місце і, можливо, інші місця. Мова про те, що потрібно якось реагувати на це свавілля алкоголю.
Олімпійський урок у п'ятикласників чернівецьких шкіл супроводжувався посмішками, захопленням та вигукуваннями, а чиновникам – наганяєм від губернатора. Як активно і гучно відзначають в нашому місті Всеукраїнський день фізкультури і спорту, дивіться в сюжеті Генрієти Беух.
З самого ранку перед облдержадміністрацією зібралися велосипедисти. Вони чекали на те, щоб і чиновники долучилися до них, тобто пересіли з дорогих автівок на екологічний вид транспорту – велосипед. І проїхалися до місця проведення олімпійського уроку для школярів малого стадіону. Губернатор Буковини напередодні запропонував працівникам будинку з левами підтримати таку ініціативу. Послухала його лише Оксана Денисюк, зазначимо, прес-секретар голови О Д А. Тест для чиновництва не вдався.
Ми ж можемо і по-іншому. Ми ж можемо і за наказом, і за командою діяти. Сьогодні я перевірив, наскільки, наскільки на демократичних засадах добровільно можуть люди вийти і долучитися до спорту. Вийшло так, що з цього будинку, будинку тільки, <laughs> тільки дві людини. Так? Тут я, тут я зроблю серйозні висновки, ви будете бачити і будете чути.
Невеликим складом, зате з настроєм і компанією професійних велогонщиків Михайло Папієв і Оксана Денисюк поїхали вулицями міста до стадіону.
Ну що, поїхали?
Велосипедисти до місця призначення на своїх роверах прибули швидше, аніж наша знімальна група на машині. З цього можна зробити висновки, що велосипед – це не лише спосіб тримати своє тіло та здоров'я в тонусі, а й швидше і якісніше пересуватися містом. До прикладу, тринадцятирічний Андрій цю істину зрозумів набагато раніше. Тепер замість громадського транспорту обирає власний велосипед. Зазначає, що це дуже круто, лише дороги наші не дуже пристосовані для цього, та й велодоріжок немає. Але вже звик, що маємо, те маємо.
Це як воля, що хочеш, то робиш. Велосипедом я, скільки я вже на ньому їздив, об'їхав майже все місто. Єдина проблема – це дороги. Важко, тому що ями, бруківка, все велосипед убиває.
До велодоріжок, зазначив секретар міської ради Віталій Михайлішин, нам ще далеко. Для початку потрібно всі тротуари у місті покращити й дороги полатати. Коштів не вистачає. Але спорт і здоровий спосіб життя підтримує, запевняє, що усіма силами робить все можливе, щоб підростаюче покоління, яке подалося і ще подасться в спорт, нічого не потребувало.
Що здорові діти – це здорова нація.
І я за те і буду робити все для того, щоб в Чернівцях розвивалися спортивні школи, будемо робити ремонти, будемо додаткові кошти все ж таки знаходити, тому що від здорової нації залежить здоров'я і розвиток нашої держави.
На самому ж олімпійському уроці учні п'ятих класів чернівецьких шкіл, гімназій та ліцеїв спостерігали за показовими виступами представників різних видів спорту. Тут на стадіоні і велосипедисти, і гімнастки, боксери, футболісти, волейболісти – абсолютно весь асортимент спортивного життя. Поспілкуватися з малечею, залучити їх до спорту прийшов і чемпіон Європи та світу з бігу на півтора кілометри, учасник Олімпійських ігор, спортсмен Іван Гешко. Він запевняє, що такі уроки необхідні. Таким чином діти можуть більше дізнатися про спорт та свою енергію направити в правильне русло. От би лиш організовували такі заходи частіше.
Ну, люба спортивна акція, яка є, пропагує здоровий спосіб життя, вона повинна е, жити, повинна бути традиційною і повинна бути ще частіше. Що спорт – це є е, здоров'я, а здоров'я – це запорука всього успіху тої чи іншої людини.
Окрім спостережень, діти могли взяти участь у естафетах. Команди з навчальних закладів старанно виборювали собі перемогу, демонстрували свої здібності та підтримку. Адже ті ж, хто сидів на трибунах, не просто сидів і дивився, а гучно та емоційно вболівав за свою команду.
Береться баскетбольний м'яч в руки, оббігає. Молодці.
Діти залишилися задоволеними і враженими. Кожен замислився над тим, який би спорт собі обрати, чи не стати би спортсменом у майбутньому.
Спорт зміцнює наше здоров'я, і мені він дуже подобається. Він може допомогти бути розумним, і він, і він допомагає захищати дівчат. Коли грають в футбол, і ми виграємо. І дуже-дуже класно. Багато дітей, і вони дуже спортивні, займаються спортом, вони молодці.
Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
До Чернівців приїхали гості зі Львова. У виставкових залах галереї «Вернісаж» свої картини презентували львівські художники. Зініціював такий собі проект обміну творчими здобутками буковинський художник. Більше про те, яким бачать світ галичани, та про саму ідею виставки. Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Спілкуючись через мережу інтернет з львівськими митцями, наш Анатолій Житарюк запропонував виставити їм їхні роботи у нашому місті. Майже сотню картин за два тижні зібрали львів'яни на виставку у Чернівцях.
І ми вирішили, що все-таки буде гарніше не просто е, десь дивитися в, в засобах е, таких сучасного спілкування там, в інтернеті і так далі роботи, а вживу подивитися, обмінятися роботами. Слабих робіт, робіт практично немає, тому що художники дуже сильні, знакові, е, які відомі далеко-далеко за межами своєї свого міста.
Виставку назвали гості зі Львова, проте разом із своїми роботами не вдалося приїхати всім майстрам. Адже багато з них має презентацію картин не лише в Україні, а й за кордоном. Але все-таки дехто прибув. До прикладу, Олександр Ніколаєвський, знаний в нашій державі живописець. Привіз із собою дві картини. Одна з них називається «Щастя». Кульбабки, сонце, море і пісочок. Що ж іще потрібно для щастя? Сам митець за професією архітектор, але запевняє, що два творчих починання в собі ідеально поєднує.
Ну, так що склалось життя, що архітектура і живопись, вони пересікаються. Е, Хоч і говорять, що архітектор в переводі з греческого – це головний будівельник, але живопись тому не помеха. І тому я, м, ну, скільки я пам'ятаю, я малюю.
Вже за рік буковинські митці поїдуть зі своїми роботами до Львова, де також презентуватимуть свою творчість. Такою вже була домовленість такого собі проекту по обміну. А допоки насолодитися баченням галичан, придивитися до їхнього стилю та поспостерігати за розмаїттям підбору кольорів можна у галереї «Вернісаж». Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наостанок цікава статистика від соціологічної групи «Рейтинг». Вона провела опитування серед українців на тему, якими вони бачать свої міста. Протягом півтора року дослідження проводили у Львові, Тернополі, Івано-Франківську, Хмельницькому та в Чернівцях. У кожному місті опитали понад вісімсот респондентів віком від вісімнадцяти років і старше. Як показало опитування, абсолютній більшості населення подобається жити у своїх містах. Для жителів Чернівців, зокрема, найбільш активною ознакою їхнього міста є красива архітектура – шістдесят три відсотки та наявність парків і скверів, що поєднується з його багатою історією – п'ятдесят шість відсотків. сорок дев'ять відсотків городян оцінюють Чернівці як духовне і релігійне місто, а сорок шість відсотків респондентів вважають, що в нашому місті живуть доброзичливі та приємні люди. Більше, ніж в інших містах, чернівчани відзначають можливість працювати і заробляти – двадцять відсотків, а також якість освіти – п'ятнадцять відсотків і медицини – тринадцять відсотків. Разом із цим найменше вказують на невисоку вартість життя у своєму місті. Далі ще цікавіше. Якби респонденти були змушені виїхати на постійне місце проживання за кордон, то для більшості чернівчан країною для виїзду номер один стала б Німеччина, на другому місці – Сполучені Штати Америки. Також серед наших городян, порівняно із жителями інших міст, найбільше прихильників еміграції до Росії. Якби респонденти були змушені виїхати на постійне місце проживання в інше місце України, то жителі Чернівців найбільше приваблює столичний регіон, наступний західний і південний. Соціологи також відзначають, ті, хто вже визначився з місцем можливого переїзду, здебільшого прагнуть виїхати за межі України. І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.